Доброго дня всім любителям баскетболу. У нас е, зараз відбудеться жеребкування фінал, фіналу студентської баскетбольної ліги, а саме е, дивізіону "Галичина" чоловіки. У нас є дві групи: група А і група Б. І відповідно зараз е, дізнаємося, хто із команд е, в якій групі виступатиме.
Починаємо.
Починаємо.
Так, первая команда. ТНЕО міста Тернопіль.
Е, Команда номер два у групі А. Хоуп, е, місто Хмельницький. А, це група Б. Так, група Б, перепрошую. Тоді друга команда у групі А.
П Н У міста Івано-Франківськ.
Друга команда у групі Б. У Н У, е, місто Ужгород. Третя команда групи А.
Б К УАТ місто Львів.
І третя команда групи Б. НУВ Г П, місто Рівне. У нас залишилося по одній команді у групу А і групу Б.
С К Н У Львівська політехніка місто Львів.
І четверта команда групи Б. Вінницький педагогічний коледж, місто Вінниця.
Саме таким чином сформовані групи, які гратимуть у фіналі дивізіону "Галичина" чоловічої студентської баскетбольної ліги України. Ми продовжуємо жеребкування фіналу дивізіону "Галичина". Цього разу будемо проводити жеребкування пар жіночого турніру. І так, у нас є чотири команди, які будуть боротися за перемогу. Визначаємо першу команду.
Перша команда у нас В Н Т У, місто Вінниця.
І зараз відразу відзначаємо суперника цієї команди. Д В Н З
Прика- Прикарпатський е, Національний університет імені Стефаника, місто Івано-Франківськ.
Прикарпатський. І, відповідно, друга пара фактично вже відома. Зараз ми просто її озвучимо.
Так, зразу. Л Б У Ф К, місто Львів.
І Р Д Г У, місто Рівне. Таким чином, саме ці дві пари будуть боротися за перемогу.